19 грудня до садочків міста завітав Святий Миколай. Він відвідав Калинку, Оленку, Веселку, Сонечко та Берізку, в яких однаково радісно його зустріли. Така традиція започаткована близько 10 років тому. В перші роки свого існування вона значно відрізнялась від сьогоднішньої версії. Тоді, в День Святого Миколая, діткам просто привозили солодощі в садочки, але близько 6 років тому подарунки почав розвозити власне Святий Миколай. Адміністрація садочків вже знає про його щорічний візит, тому тепер готують святкову програму. Діти зустрічають Миколая з віршиками та піснями. Вони поринають в справжню магію свята, коли отримують свої ласощі від самого Святого Миколая. Адже дітлахи в захваті від того, що він справжній і прийшов саме до них.
Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? Мерзне хатка за бочком, під ялинкою дубочком.
Ініціатором цієї ідеї є Ірина Володимирівна Погоріла, яка розповіла, що першого разу, коли діткам подарували солодощі в цей день, то вихователі поклали їх під подушку кожному, поки ті спали. Безумовно, в пам'яті кожної дитини залишиться момент, коли Святий Миколай дарує не різочку, а цукерку за гарну поведінку впродовж року. Це свято люблять і діти, і дорослі, бо одні отримують подарунки, а другі можуть їх дарувати, що є не менш приємним. Тому нехай така традиція тільки вдосконалюється, щоб кожна дитина відчула новорічну казку.